Впевненістю можу сказати, що забор може стояти і літо, і зима. Тобто і на сонці він не вигорає, і зимою він не сипеться. Садовий декоративний ось такий забор. Є колір білий, є колір темно-коричневий, зелений і світло-коричневий теракот. Дивіться, фактура тут іде ніби дерево. Висота, коли він ось достоїть у нас з землі, висота в нього приблизно 40 сантиметрів. Кожна секція, ось вона вставляється в землю. Бачите, ось воно з'єднується. Ось тут воно з'єднується, ось кілочок один, далі, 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 і ось кілочок другий. Ось на цій секції вставляється в землю. В упаковці у нас іде ось таких 4 секції. Загальна довжина 2,5 метра цих, виходить, 4 секцій. 400 гривень ця одна упаковка 2,5 метра. Тобто ви дивіться, як воно круто, класно виглядає. Світильники на сонячних батареях так само в нас є. Є ось такі з нержавійки. Теж рік уже простояли, світяться, все чудово, все класно. І є світильники ось такі шари здорові, які так само, ну, красиві, такі мають декор, навіть коли вони днем стоять, не світяться. Вночі вони, ну, днем вони заряджаються від сонечка, там сонячний елемент стоїть, а вночі, ввечері вони там світяться. Тому кому треба забори, кому треба світильники, будь ласка, звертайтеся. Відправка по всій Україні новою поштою.